Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Креативні простори для дітей в бібліотеці. А, власне, Харківська обласна бібліотека для дітей та юнацтва, молодіжний хаб «Літера», гурток «Зумійко», лабораторія «Ko_Laba», безкоштовний психолог від проєкту «ОбійМи для тебе». Як все це вміщається в одних стінах, яка там взаємодія і, головне, що ж там отримують діти та підлітки. Сьогодні будемо говорити в «Неспішному ранку» із бібліотекарками та креаторками просторів. В мене в гостях Світлана Загревська, завідувачка відділу підтримки дитячого і сімейного читання. Доброго ранку.
Вітаю.
Олена Ніколаєнко, провідний бібліотекар сектору розвитку бібліотеки та зв'язків з громадськістю і керівник гурта «Зумійко». Доброго ранку.
Доброго ранку.
І Марія Бела Бейгель, координаторка молодіжного хабу «Літера».
Доброго ранку.
Так, ну що, друзі, давайте почнемо з того, як все це з'явилося в бібліотеці, бо спочатку це був просто комунальний заклад, правда ж?
<clears throat> Ще раз вітаю, дякую за питання, дякую, що цей неспішний ранок почався саме з нашої бібліотеки. Насправді, комунальний заклад, так, все ви говорите правильно, але комунальний заклад, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, це офіційна назва Харківська обласна бібліотека для дітей та юнацтва, відповідно до рішення Харківської обласної ради від такого <laughs> символічного, символічної такої дати чотирнадцятого лютого двадцять третього року, коли було прийнято таке, така постанова про те, що відбувається злиття Харківська обласна бібліотека для дітей та юнацтва, також е, е, Харківська обласна бібліотека для дітей та юнацтва, ось реорганізовані в бібліотеку і в комунальний заклад.
Угу. Угу.
Але історія бібліотеки взагалі сягає тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, тобто це вже майже дев'яносторічна історія. І говорити про те, що такі суттєві зміни відбулися вже в двадцять третьому році, це однозначно, ми будемо про це говорити, але ось про те, що історія бібліотеки, вона доволі така велика і насправді кожен етап для нас по-своєму знаковий.
Угу.
І знаковий він для харків'ян, для тих, напевне, читацьких династій, які виросли у нашій бібліотеці.
Угу.
Тому що ми говоримо про бібліотеку для дітей та юнацтва. Насправді це заклад, який об'єднує навколо книжки, читання не лише конкретно там, от, знаєте, певного віку людей, а все родин, насправді цілі родини.
Ну так, ви ж знаходитесь в центрі, то до вас, мабуть, дійсно династіями ходили, так?
Так, звичайно, ну, насправді саме в тій будівлі, де ми знаходимося, то наступного року це буде півсторіччя, п'ятдесят років, до цього теж центри.
Угу.
І е, конкретніше про те, яка відбулася організація, який зараз ось у нас такий цікавий простір, креативний, пізнавальний. Це дійсно ми зараз трішечки детальніше скажемо, але головне розуміти, що наш заклад – один із найважливіших культурних закладів, де проводиться наукова діяльність і, власне, те, що нас вирізняє з-поміж інших таких культурних просторів, те, що головний вектор нашої діяльності – це такий стрижень, за яким ми тримаємось, це просування книжки, читання.
Угу.
От, і е, головне для нас завдання – прищепити любов до книжки, до читання як наймолодшим читачам, так і старшим, тому що в старшому віці вже трішечки відбувається такий, можливо, певною мірою е, е, ну, такий відхід від книжки, але потім, якщо вже, якщо вже в дитинстві закладена любов до читання, то рано чи пізно все рівно повертається це почуття, коли хочеться, знаєте, взяти книжку до рук, насолодитися і е, розуміти головне цінність книжки і читання.
Угу. Яка найпопулярніша книжка зараз от серед вашої публіки, яка ходить до бібліотеки?
<laughs> Якщо говорити для дошкільнят, до школярів молодшого віку, середнього, молоді, чи для старшого віку, конкретно.
Ага. От давайте ми почнемо з дошкільнят, а потім так піднімемось.
Ну, я думаю, що це суто такі, знаєте, питання смаку, хоча, звичайно, є такі і фаворити, зокрема, дуже зараз популярний «Пес Патрон», зокрема, книга Юлії Тиран, також серії Джуді Муді і Агата Містері, українські автори, наприклад, Галина Вдовиченко, яка за шкільною програмою тридцять шість і шість котів, серія, ми її ніяк не можемо зібрати, вона весь час на руках, хоча якраз на літо приходять зі списками, і ці книжки.
Угу. Угу. Угу.
Ці книжки дуже затребувані. Говорячи про сучасну літературу для молоді, для підлітків, це різноманіття жанрів, це різноманіття тем, це і нон-фікшн, теж популярний жанр, і дуже багато-багато інших. Так.
Угу. Так, ну, давайте тепер про гурток «Зумійко» поговоримо. І яким чином ви там виникли і на кого, власне, розраховані?
Так.
Ну, гурток «Зумійко» виник у дві тисячі дев'ятому році, і це були такі прості заняття для молодших школярів і для дошкільнят, які приходили на абонементи, і ми робили якісь роботи творчі з підручних матеріалів. Згодом вже така утворилася група, і Діти підростали, з'являлися нові відвідувачі, і постійно цей гурток жив. А десь у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році до нас почали приходити вчителі з групою продовженого дня. Це вже були такі великі групи, але, на жаль, почалася війна, і багато хто поїхав з міста за кордон і навіть за океан.
Угу.
І ми з ними спілкувалися, і, і ми не знаємо, чи вони повернуться, чи ні. Але ось зараз ми намагаємося відновити роботу гуртка, і зараз у нас щотижня влітку проходять понеділок, середа, п'ятниця о чотирнадцятій. Ці заняття абсолютно безкоштовні. Матеріали, які можемо, ми надаємо. Якщо ні, ми пишемо в анонсом, що можна з собою взяти, щоб зробити цю, цю чи іншу творчу роботу.
Угу.
Ліпимо, робимо орігамі, аплікації, об'ємні роботи. Ну, от останнє, ви сьогодні говорили про позаземні <laughs> істоти.
Угу. Так.
На, на, минулого тижня ми робили так.
<laughs> Цивілізації, так.
У нас був Всесвітній день ен ел о, і ми робили ен ел оликів, тобто взагалі можна було зробити будь-яку істоту, яка, ну, така схожа на позаземну.
Угу.
І, звичайно, говорили про історії, які написані багато книжок про цих істот, і про те, як вчені трактують цю подію.
Угу. Так, а як багато о, до вас зараз ходить дітей і, власне, який це вік?
Ну, на гурток саме, ну, я не можу сказати, як багато, бо ми, ми намагаємося їх зібрати.
Угу.
Може бути і індивідуальне заняття, від, з однією дитиною ми також займаємось, і п'ять, десять, п'ятнадцять, тобто ми не обмежуємо кількість.
Угу. Угу. Угу.
Скільки прийде, стільки ми займаємось. А вік від п'яти до дванадцяти років.
Угу. А, а що робите?
А, а,
Ви з собою щось принесли цікаве, показуйте нам, що це.
А це, це не змійка, це у нас вироби, які зроблені в колабі. Це ще один, ще один, так, ще одна, ще один простір, який був створений завдяки таким міжнародним організаціям ЮНІСЕФ і громадській організації Go Global.
Ага, ще є лабораторія Ko_Laba, так.
Там у них є дуже багато, взагалі називається STEAM лабораторія Ko_Laba. Тобто це така лабораторія, де підліток, це, власне, вже для підлітків така, такий простір створено, і де вони можуть робити будь-які речі за допомогою сучасної техніки.
Угу.
Це три де принтер, і ось я зараз тримаю кубок, який був зроблений як подарунок на хакатон.
Угу.
Це була така триденна подія, були запрошені місцеві бізнеси. Під час війни багато людей змушені були виїхати, і багато бізнесів вони поїхали. І е, ми запросили бізнеси, е, які залишилися в Харкові, і запросили молодь, е, я, е, яка працювала впродовж трьох днів е, над проблемами цих бізнесів.
Угу.
Вони е, розповідали про якісь е, такі історії, е, які хотіли б, може, якусь ідею покращити свій бізнес. Е, і потім ми зробили ось такі подарунки, і також було нагородження сертифікатами цих підлітків, грошовими сертифікатами від цих бізнесів, які прийшли. І не лише три де принтер навчання йде, і є у нас і лазерний різак, і ось така корова, так, можна зробити ось таку.
Ух ти, клас, клас, клас. Да.
Тобто, насправді, якщо є у підлітка якась ідея і вільний час, він може приходити будь-коли. Є Telegram-канал цього простору, можна побачити на сайтах нашої бібліотеки.
Угу.
І е, можна створити це абсолютно безкоштовно будь-що. І е, є також е, плотер е, і е, принтер, ось такі можна накатки робити, роблять на будь-чому, на футболках, на в різних речах.
Угу. Угу.
Також є мікроскоп і телескоп, навіть була зустріч з астрофізиком.
Кайф.
Так, і працює у нас також там клуб настільних ігор, дуже багато настільних ігор подарували з, з, найрізноманітнішої тематики. Нещодавно ось на три де принтери, ну це сова, а зробили ще пляшку, фільтр для води.
Угу.
Тобто була така ідея, а також нещодавно була така ідея, діти самі розробили фінансову гру, вони прийшли до цього простору і зробили спеціальні фішки для цієї гри, надрукували все це, і все це було в цьому просторі.
Кайф, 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 кайф.
Тобто дуже багато всього, і якщо ви хочете, якщо у вас є якісь ідеї, приходьте, ми запрошуємо. Для підлітків від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років простір відкритий, ми працюємо для вас.
Так, ми обов'язково в описі нашого подкасту додамо посилання на інстаграми всіх просторів, тобто ви зможете їх знайти, але загалом є ще великий сайт самої бібліотеки. От, а давайте скажемо, це все безкоштовно. Чи коштовно, чи як?
Без-, безкоштовно, все безкоштовно.
Все безкоштовно.
Так, бібліотека
Звичайно, так, так, так.
Так.
працює, запис безкоштовний, все безкоштовно.
Тобто, от, друзі, хто зараз нас слухає, в кого є дітки абсолютно різного віку, можна долучитися і до гуртка «Зумійко», а можна долучитися до лабораторії «Ko_Laba», прийти, а, ну і, власне, записатись до бібліотеки спочатку, <laughs> так.
І записатися до бібліотеки безпосередньо, взяти книжку. Так.
От, ну і потім вже е, Розбиратися, які ще там є активності. Так, ну і молодіжний хаб «Літера». А, давайте про нього поговоримо. Марія, вам слово.
Так, молодіжний хаб «Літера» на зв'язку. Доброго ранку ще раз. А у нас шикарний простір на базі бібліотеки для молоді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Угу.
А створюємо цікаві заходи щодня.
Ого.
Щоб ви розуміли, там може бути і два заходи на день, і три заходи на день. А різні напрями.
Угу.
Неформальна освіта, психологічна підтримка, майстер-класи, рукоділля, кіновечори. А також молодь може просто прийти до нас у простір, як у коворкінг. Вона може взяти настільну гру, у нас теж їх дуже багато. Може провести свій захід.
Угу.
От ми активно співпрацюємо з, наприклад, молодіжною радою при міському голові. От вони у нас беруть приміщення, ми допомагаємо їм з організацією, вони проводять у нас заходи.
Угу. Угу.
Тобто наш хаб на базі бібліотеки дозволяє молоді а, навчитися креативно мислити, оволодіти необхідними для життя навичками, взяти участь у якихось тренінгах, які їм дійсно цікаві, і просто прийти з компанією друзів до нас на кіновечір або просто посидіти, поговорити, в настолки пограти, тому що зараз є така проблема, що молодь треба залучати дійсно. А молодь на дистанційці, їй важко комунікувати вже стало в офлайні, а якщо вона і комунікує, то біля Нікольського.
Угу.
Ми не проти, звісно, але сам факт, розумієте, треба якось так.
Так. Ну, або це комунікація, я сижу поруч з тобою, але я в телефоні.
В телефоні те саме, так.
Так.
І наш молодіжний хаб, він покликаний цю молодь залучати, підтримувати її, дозволяти їй створити такі умови, щоб знайти класних друзів, однодумців, компанію і нові знання, звісно, нову інформацію.
Угу.
От.
Угу. Так, а які івенти проводите? От ви кажете, є вечори, е, кіновечори, а що ще було такого з цікавого?
А, дивіться, наша взагалі діяльність реалізовується завдяки гранту від ЮНІСЕФу через ГО «Український професійний розвиток».
Угу.
Дуже вдячні їм за підтримку. І у нас є заходи, які ми проводимо типу за грантом, тренінги, наприклад, так, неформальна освіта.
Угу.
Що це може бути? Фінансова грамотність, ораторська майстерність.
О,
Дуже молоді подобалось взагалі.
клас.
Буде ще медіаграмотність. Також хочемо впровадити турнір юних журналістів на базі нашого хабу. Ось щось таке.
М, цікаво.
А, так, по-друге, це можуть бути майстер-класи. Вони в нас взагалі по середах зазвичай. Ми робимо теж оригамі, у нас було малювання масляною пастеллю, ми робили лимонади. Так, це було якраз минулого тижня. сорок людей, сорок молодих людей прийшло а, зробити прикольні лимонади на базі нашого хабу. От, а, кіновечори, теж такий стабільний захід. А, до того ж, це можуть бути вільні такі концерт, вільний мікрофон, акустичні концерти. Просто приходить молодь зі своїми інструментами, зі своїми якимись композиціями. Ми робимо дійсно такий вайбовий, лайтовий вечір для них, щоб вони поділилися своїми талантами. От, і також ми готуємо безкоштовно до ен ем те з української мови та історії України. Українську мову викладаю я, історію викладає а, мій колега Родіон.
Ух ти.
От, тому приходьте, у нас саме молодіжний формат, ми самі молодь, і тому працюємо для молоді, і тому це дійсно потрапляння в нашу таку цільову аудиторію.
Так, а от скажіть мені, будь ласка, а яким е, чином а, от всі ці прекрасні простори, вони існують в просторі бібліотеки? Чи бачить бібліотека потік від е, е, цих просторів до себе відвідувачів? Тобто, е, чи беруть вони книжки?
Дякую за запитання. Звичайно, от ще хотілося додати <laughs> з тих перерахованих Марією активностей, мені особисто сподобалося ще навчання гри на укулелі, тому вона <laughs> так.
Mm, клас, клас, клас.
Стосовно того, <clears throat> чи взагалі додалося нам читачів, я так перефразую ваше запитання, мені здається, що зараз ми переживаємо такий етап, коли вже бібліотека не потребує реклами. Якщо раніше ми працювали на свою рекламу, то реклама зараз на себе, реклама працює вже на нас.
Угу.
І дійсно потік ось саме таких відвідувачів, завдяки цим активностям, завдяки, ну, звичайно, що е, цим різним інформаційним, е, інформаційним, так би мовити, е, різноманітним
Повідомлення, давайте так, в, в соцмережах, так.
так, і, і повідомленнями, і в соцмережах. Але, ви знаєте, ну ось дійсно, буквально декілька прикладів з минулого тижня, коли приходить до нас гурт, там десь дев'ятий клас, ну такі підлітки, до десяти чоловік, вони так собі, знаєте, така невеличка зграйка, вони щось собі трішки розгублені, і прийшли вони до бібліотеки, коли я запитала, а що ви самостійно, розумієте, якщо ми говоримо про співпрацю зі школами, то це, як правило, відвідування бібліотеки у межах класу, екскурсії, то це абсолютно самостійно, так згуртований підлітки, які прийшли до бібліотеки, вони дійсно зацікавлені, що це за простір.
Угу.
І, власне, спочатку вони трішечки так, знаєте, придивлялися, а потім почали брати книжки.
Угу.
Тому що ми можемо там проводити екскурсію до Ko_Laba, можемо залучати до активності молодіжного хабу, але все ж таки головний пріоритет у нас книжка, і ці, дуже, дуже, дуже насправді важливо те, що це дітям і підліткам цікаво.
Угу.
Ну, тобто не треба примушувати, тому що, знаєте, от інколи навіть такі питання, а чи можна записатися, ну, насправді очевидно, хоча ми на цьому і наголошуємо, що в першу чергу.
Угу.
Тому ось якраз дуже часто можна там йти зранку на роботу, попереду йде такий гурт молоді. Спочатку так думаєш, куди вони йдуть, виявляється, що разом з нами на роботу і Тут, тут уже зранку починаються ці активності.
Угу.
Ось пригадую один день, це зимові канікули, останній тиждень. Десь близько взагалі, там у нас був такий, така, такий насичений подіями день, близько двохсот, напевне, було у нас гостей. Тому про те, що зараз ось, ну, звичайно, що, можливо, влітку на час канікул ми, де, є деякі активності, вони такі, можливо, менш популярні, деякі більш популярні. Але головне те, що у книжок не буває канікул, тому ми, <laughs> ми працюємо.
Це точно.
І що хотілося сказати, що в Марії у нас є ще розмовний клуб, так, для...
Ух ти. Та, Марія, розкажіть.
Так.
Так, так, у нас є клуб української мови також.
Угу.
Це клуб української мови від Харківського обласного центру молоді, він називається «Дзига», я його координаторка, тому ж навчаюсь на філології, чому б ні.
Угу.
Також у нас, я хочу зазначити, пані Світлано, чому ж ви не розповідаєте, у нас є також клуб язика та хвеська.
Угу.
Хвиська.
Це вже не для молоді, це більш для, ну, так, більш дорослого віку, але це дуже круто, як на мене, тому що у такому легкому форматі, у компанії однодумців, ти можеш переходити з російської, наприклад, на українську.
Угу. Угу, угу.
І пані Світлана веде ці курси, просто шикарно, я була на заняттях, ми, знаєте, з, не, з нею обмінюємося досвідом. У мене молодіжний клуб, у неї більш такий вже для дорослих жінок.
Да.
От.
Ну, на жаль, так, язика та хвеська, це таки трішечки <laughs> вже гендерна така трішечки несправедливість, але в самій назві, хоча два чоловіка до нас все ж таки приходили, сподіваємося, що, можливо, колись ми перейменуємося там.
Угу, угу.
Але дійсно це простір для тих, хто хоче перейти вільно з російської, хто не мав такої можливості раніше, починаючи із лютого, знову ж таки, двадцять третього року, понад уже два з половиною, майже, майже два з половиною року, щосереди, з шістнадцятої до вісімнадцятої.
Угу. Клас, клас, клас.
Тому, насправді, ось обласна бібліотека для дітей, комунальний заклад та юнацтва, це, ось ще раз розказ, ще раз говорю, це простір сімейного, так, поза, ну, ви знаєте, як...
Це насправді позавіковий простір абсолютно. От, можна прийти всією сім'єю, <laughs> кожен знайде собі щось до душі. От, власне, друзі, я вам дякую за сьогоднішній ранок. Дуже так ви потужно увірвалися. Я сподіваюся, що те, що ми з вами сьогодні поговорили, то хтось почув, хто хоче долучитися, от, або з дітками, або, може, самостійно. А, тому що, по-перше, що друзі мовчать про те, що в них шикарне розташування, вони знаходяться на вулиці Алчевських.
А, так що, будь ласка, друзі, приходьте, бібліотека чекає на вас і чекають абсолютно різноманітні простори. І, власне, класно, що там можна і позайматися, і мовою позайматися, і просто знайти собі клуб по якимось інтересам, і, власне, з дитиною щось зробити цікаве, а і відпустити туди підлітка, творити прекрасні коробочки чи ще щось, що йому захочеться. От, і кіно подивитися, і книжку почитати. Ну, тобто, просто, я не знаю, мега якийсь <laughs> креативний хаб. А, тож не пропустіть. Хоча ми вже сказали, що в бібліотеки не, в книжки не буває да, відпочинку. Як працює бібліотека? Давайте ще останнє питання, ми встигаємо.
Олена, будь ласка.
Е, Ми працюємо е, з пів на десяту е, до п'ятнадцятої, до сімнадцятої щодня, е, у суботу також, а ще у нас е, е, молодіжний простір
Угу.
Так.
«Літера», вони працюють.
Трошки по-іншому, зараз скажу, з вівторка по суботу з десятої до сьомої вечора. Тобто ми довше працюємо, тому що знаємо, що молодь любить приходити ввечері. От.
Ну так, так.
І так само Ko_Laba працює до вечора, вони до сьомої також працюють, тобто м- можна приходити.
Так.
Нічого собі. Клас. Тобто майже кожен день відкрита бібліотека?
Щодня, звичайно.
Так.
Немає вихідного, насправді. <laughs>
Ну, е, неділя у нас е, було таке, що ми, у нас ще проходять заняття з гончарства, е, з
Так, працювали в неділю ми.
Ага.
гончарства ще, а,
Ще й гончарство.
Не промовчали про гончарство, так.
так. Е, Так, е, гонч- гончарство – це такий теж у нас простір.
Четвер на шістнадцяту, субота на десяту.
Е, У, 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 чет- у четвер о щ- о шістнадцятій годинку займаються і е, у суботу о десятій, а це влітку. А до м, початку червня вони займалися у неділю, і ми також працювали у неділю.
Угу. Ну, тобто, друзі, приходьте, коротше кажучи, на вулицю Алчевських, нагадайте мені номер.
Алчевський сорок три.
сорок три.
сорок три. От, а, і, власне, кожного дня можна прийти і, принаймні, дізнатися, що там ще цікавого є, бо я так розумію, що ми не встигли все проговорити за наші е, півгодинки в етері. Ну що ж, на цьому з вами прощаюся і, друзі, ми перейдемо до другої частини вже незабаром. Будемо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.